Добрий день, учні сьомих класів! Сьогодні ми з вами виконуємо лабораторну роботу номер три на сторінці дев'яносто дев'ять. Тема дослідження коливань нитяного маятника. І отже, нам потрібен нитяний маятник. Для цього я взяла металеве невеличке тіло і підвісила його на довгі-довгі нерозтяжні нитці. Підвісила сюди, бачите, ручку з полички просто опустила. І таким чином мій маятник може коливатися. Тепер починаємо роботу з того, що ми визначаємо довжину даного маятника. І для цього мені потрібен мій асистент.
І тут в кадр вриваюсь я.
Давай, вривайся і міряй довжину маятника. Так, і отже, коли ми бачимо довжина маятника сто чотири сантиметри. сто чотири сантиметри ми записуємо у таблицю. І отже, коли ви перенесете ось цю таблицю до зошита, то ось тут замість одного метра ви напишете сто чотири сантиметри, але в метрах перетворили в метри і записали в таблицю. Перша табличка, ось тут я читаю, дослідіть залежність періоду коливань від його амплітуди. Амплітуда, наскільки відхилили. Що нам у цей час потрібно робити? У цей час нам потрібно відхилити маятник на деяку амплітуду і відрахувати, наприклад, десять коливань. В цей час ми не забуваємо натискати на секундомір. Людина, яка виконує цей дослід, повинна бути одна людина, тоді буде менша похибка. І отже, відпускаємо одне коливання, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На десятому коливанні ми натиснули на секундомір. І тепер ми бачимо, що у нас це зайняло дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих секунди. Отже, ви напишете амплітуда. Ми відхиляли на амплітуду сім сантиметрів. Отже, перенесете, але знову ж таки у метрах. Кількість коливань десять. Час дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім сотих. Період за формулою. Час поділити на кількість коливань. Формула повинна бути внизу під таблицею, розрахунки всі під таблицею. І ви записуєте, розраховуєте, і потім цей період записуєте сюди. Другий раз тепер наш асистент нам відхиляє на три сантиметри, тобто в два рази менше. І одночасно запустить секундомір. І давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І отже, дивимося, це дев'ятнадцять секунд вісімдесят одна мілісекунда, тобто дев'ятнадцять цілих вісімдесят одна сота секунди. Запишете цей час сюди, кількість коливань так само десять, за формулою порахуєте період. І ви повинні далі написати, що при зменшенні амплітуди, і що в нас сталося з періодом, чи він зменшився, чи він збільшився. Але ж пам'ятаєте ви про похибки вимірювання. Наприклад, дев'ятнадцять цілих дев'яносто вісім і дев'ятнадцять цілих вісімдесят одна сота секунди. Це, по суті, практично той самий результат, однаковий. Але є малесенька похибка. Я вам уже сказала підказку. Далі думайте самі. Після того, коли ви зробили ці розрахунки, ви робите наступне. Ви будете досліджувати залежність періоду коливань маятника від його маси. Отже, перекреслюєте таблицю номер два. Перший рядок точ-точ-точ увесь переписуєте, який був у першому, у першому завданні. Тобто кількість коливань десять, оте у вас було дев'ятнадцять дев'яносто вісім секунди і період, який ви порахуєте. Маса. Тепер нам потрібно масу дізнатися. Зараз ми будемо це робити. І так, я взяла електронні терези і тепер кладу сюди важок. І цей важок у нас дев'ять цілих сімдесят сім сотих грама. дев'ять сімдесят сім. Потім я до цього важка довантажу іще трішки. І в мене вже буде тридцять шість цілих двадцять дві сотих. тридцять шість цілих двадцять дві сотих грама. Дивимося, що ми робимо. Масу, але в кілограмах. Ви пам'ятаєте, в кілограмі тисяча грам. Отже, вам потрібно оті грами перевести в кілограми і записати у першому випадку, коли в нас був тільки один ось оцей тягарець, і в другому випадку, це ось тут другий рядочок, коли в нас буде вже їх багато. І тепер дивіться, що ми робимо. Кількість коливань десять, а час, зараз знову ж таки проводимо дослід і дивимося час. І отже, з попереднього досліду ви дізналися, що ми можемо відхиляти на будь-яку амплітуду. Ой, знову вам трішки підказала. Ну нічого. І отже, відхиляємо на деяку амплітуду, відхиляємо і запускаємо секундомір і рахуємо десять. І так, у нас був збій системи, тож ми наново пробуємо виконувати досліди. Відхиляємо, запускаємо секундомір і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупинили секундомір і записуємо. Тепер у нас двадцять цілих двадцять чотири сотих секунди. Отже, записали кількість десять, а час двадцять цілих двадцять чотири сотих секунди. Отже, ми бачимо, ми збільшили трішки масу, і час також трішки збільшився. Порахуємо період і потім ще будемо давати висновки. Далі, третя таблиця. Креслимо третю таблицю. Не повірите, знову ж таки, з першого досліда переписуємо все. Кількість коливань десять, і оцей час, і період, все переписуємо ось з цієї таблички з першого рядочка. А от другий рядочок нам потрібно робити самим. Що ми тут робимо? Дослідіть залежність періоду коливань нитяного маятника від його довжини. Потрібно зменшити довжину нитки. І отже, у попередньому досліді у вас, ви пам'ятаєте, час там був трішечки більше двадцяти секунд. Тобто, знову ж таки, там у вас було дев'ятнадцять дев'яносто вісім, тут у нас двадцять двадцять чотири, ну, взагалі можна сказати, що це знову ж таки похибка. А далі думайте самі, все вам підказки, підказки, бачите? Тепер третя таблиця зменшила довжину нитки. Мій асистент міряє довжину нитки.
В кадр знову вриваюсь я.
Вривайся, ой, яка там мать рулетка негарна, і показує сорок вісім сантиметрів. Отже, ви собі записали ось тут у таблиці не нуль двадцять п'ять, а сорок вісім сантиметрів перевели у метри і ось тут записали. Кількість коливань так само десять. І мій асистент запускає секундомір і маятник разом. І давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер дивимося. І час тепер, ого ж наскільки змінився. тринадцять цілих шістдесят дві сотих секунди. Це вже не такий самий час, це вже не похибка, це вже інший час. тринадцять цілих шістдесят дві сотих секунди. Записали, порахували період. Після того прочитали аналіз експерименту. Які величини ви навчилися вимірювати? Подивіться у таблиці, які величини туди заносили і як ми їх рахували. Потім, які чинники могли вплинути на точність одержаних результатів? Про це ми вже багато раз говорили, тому я думаю, що ви запишете самостійно.
Чи залежить період коливань нитяного маятника від амплітуди? Отже, ви повинні написати, залежить чи не залежить. Далі, якщо залежить, то написати, що при зменшенні амплітуди і що стається з періодом, зменшується чи збільшується. Те саме маси тягарця ви повинні написати при збільшенні маси тягарця і написати, що ставалося з періодом, зменшувався чи збільшуватись, а можливо взагалі не змінювався. Проаналізуйте, подумайте. Далі, довжини маятника. Ви повинні написати при зменшенні довжини маятника і написати, що сталося в нас із періодом, зменшився чи збільшився. Ну, а якщо не змінився, то так і напишіть, що не змінився. І далі у вас є творче завдання. Подумаєте і його обґрунтуєте і напишете. На цьому все. Вдалого виконання. Чекаю ваших робіт.